Український письменник, поет, журналіст та громадський діяч Василь Олійник з Долини відвідав Коломию. В день свого 65-річчя зустрівся з друзями та читачами в приміщенні дитячої бібліотеки №3 міста Коломиї.
Як годиться, гостя зустріли хлібом та сіллю. Далі дружні обійми з товаришами. Привітати іменинника прийшли Василь Рябий, Іван Війтенко, який написав посвяту до ювілею автора, а ще учні літературної вітальні «Джерельце».
Вірші у нього, звичайно, більш розраховані, як мені кажуть, на дорослого читача, але є такі вірші, які можуть читати і діти.
Нещодавно автор видав збірку віршів та розфарбовок для дітей з цією книгою і приїхав до маленьких читачів, які, вітаючи Василя Олійника з ювілеєм, співали та читали вірші.
Ось я привіз, звичайно, ту книжечку в нашому домі новина. Ось, бо та попередня, що вийшла, вибрана повно шляхами сивими, то її вже розхопили.
Василь Олійник народився в Сівці Калуській, Калуського району Івано-Франківської області, в незаможній сім'ї. Вірші почав писати в шкільні роки. Першою книгою особистої бібліотеки автора є «Вибране Сосюри». Цей томик вихопив з рук прибиральниці. Жінка книгами та журналами опалювала сільський клуб у зимову пору. Взамін приніс кілька полін. Працював бетонником, слюсарем-вентиляційником, інженером, меблярем. Закінчив факультет журналістики Львівського університету, після чого працював у Долинській районній газеті. Ким би не працював, поезія була завжди з Василем Олійником. Першоосновою для написання віршів є те, що вразило, здивувало, втішило чи розчарувало, розповідає письменник.
Тут не можна замовити собі вірш, не можна собі так його просто придумати, коли хочеться. Десь мусить щось таке бути, щоб твоє серце сколихнуло. У мене в тих записниках дуже багато є таких експромтом записаних рядків. Десь я сам за професією журналіст. Ось десь їдеш і приходить до тебе думка, і ти стараєшся її зберегти, записати, а потім десь сідаєш за письмовий стіл і від тої думки, від тієї думки відштовхуєшся. І так народжується вірш.
До слова, Василь Олійник є автором слів гімну Долини. Скоро світ побачить нова збірка автора «Йордань вода», в якій переважають вірші на духовну тематику. До друку книга уже готова.